На фестивалі лунали пісні й вірші про афганську війну, які виконували професійні та аматорські гурти і виконавці закладів освіти і культури Житомирщини, Одеси, Полтави, Луганська. Вже не вперше відвідав гала-концерт заступник голови обласної державної адміністрації, учасник бойових дій в Афганістані Віктор Балюрко. Він відзначив професійне зростання фестивалю.
Лише як учасник бойових дій, а як працівник культури я з 20-річним стажем, мені ця тема надзвичайно близька і дорога. І я щиро завдячую організаторам фестивалю, щиро завдячую учнівській молоді професійно-технічної освіти нашої області, будинку творчості працівників ПТУ за те, що таку прекрасну традицію підняли з невеличкого містечкового рівня до рівня всеукраїнського.
Привітав учасників та гостей фестивалю і житомирський міський голова Володимир Дебой.
Це сьогодні день патріотичного виховання наших нащадків. Ви продовжуєте славетну традицію воїнів-ветеранів Великої Вітчизняної війни. Низький вам всім уклін і дай Боже довгих літ і здоров'я!
Літературно-музичний фестиваль «Розстріляна молодість» започатковано у 2000 році директором Житомирського професійного ліцею харчових технологій, членом Національної спілки журналістів та володарем почесного звання «Гордість України» Анатолієм Шмалюком. І хоча він особисто воював не в Афганістані, а в інших гарячих точках світу, проте втратив багато друзів воїнів-афганців.
Я започаткував цей фестиваль в пам'ять про воїнів, які служили в Афганістані і не повернулись на нашу Житомирщину. Нагадаю, що в Житомирській області загинуло в Афганістані 133 військовослужбовців, офіцерів, прапорщиків, солдат, службовців. В місті Житомирі 13.
Фінальному гала-концерту фестивалю передувала велика організаційна робота. Було проведено відбіркові тури, конкурси і виставки на військово-патріотичну тематику. У музеях профтехучилища створено нові та оновлено діючі експозиції, присвячені вшануванню воїнів-інтернаціоналістів. Результати творчої і пошукової роботи знайшли своє місце на підсумковій виставці «Ми пам'ятаємо».
Сьогодні наші заклади профтехосвіти, таке училище, як п'яте міста Житомира, де в них музейний комплекс «Славетна земля Поліська» зайняв перше місце в Україні серед історичних музеїв. І сьогодні вони афганську свою виставку розкрили отут у нас в фоє в театрі.
Всі учасники фестивалю були нагороджені дипломами, а лауреати – почесними відзнаками.